Добрий день. Прошу хвилинку вашої уваги.
Так, я слухаю.
Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
В якому?
Я задам вам два питання. Якщо не буде правильної відповіді, одне завдання виконайте. Простеньке.
Ну, яке, допустим, завдання? Образно.
Ну, почуєте, якщо згодитеся взяти участь.
Ну, приблизно, яке?
Воно дуже-дуже легеньке.
Ну, легеньке, там можна 10 разів присісти, допустим. Образно.
Ну, щось подібне буде.
Ну, давайте.
Можете назвати першого короля імператора Русі і русин?
Ні.
Підказки берете? Чи давати відповідь?
А підказки це?
Ну, про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
А можна телефоном сказати?
Ні.
Ні, не знаю.
Він зв'язаний зі світовою історією. 14 років керував Римом.